Вітаю! Мене звати Клуб Маргарита, я студентка першого курсу 10 групи Одеського обласного базового медичного фахового коледжу. Беру участь у дослідницько-інформаційному проєкті «Екологічні проблеми харчування». Моя тема – забруднювачі харчових продуктів. Мета моєї презентації – проінформувати про різні види забруднювачів харчових продуктів, їх вплив на здоров'я людини та способи мінімізації ризиків забруднення їжі. Харчові продукти можуть забруднюватися на різних етапах виробництва, транспортування та зберігання. Це може становити серйозну загрозу для здоров'я людини. Існують такі види забруднювачів харчових продуктів: хімічні, наприклад, пестициди, важкі метали, консерванти, біологічні – бактерії, віруси та грибок, і фізичні – скло, пластик та металеві частинки. До хімічних забруднювачів належать залишки пестицидів, важкі метали, наприклад, ртуть або свинець. До речі, свинець відноситься до найбільш відомих отрут. Тепер практично всі харчові продукти, вода та інші об'єкти навколишнього середовища забруднені свинцем. А при обробці продуктів основним шляхом потрапляння свинцю є жестяна банка, в яку зазвичай упаковують харчові вироби. Свинець потрапляє у продукт із свинцевого припою у швах банки. У зв'язку з цим встановлено, що біля 20% свинцю у щоденному раціоні людей поступає з консервованої продукції. Біологічні забруднювачі. Вони включають бактерії, наприклад, сальмонелу або кишкову паличку, віруси та грибки. Вони можуть викликати харчові інфекції, отруєння та навіть серйозні хвороби. Фізичні забруднювачі. До них належать частинки скла, пластика, металу, які можуть потрапити в продукти через порушення технології виробництва або неправильне пакування. Тож як уникнути забруднень харчових продуктів? Ретельно мити овочі та фрукти, адже промивання протягом 1-2 хвилин значно усуває основну частину механічно затриманих радіонуклідів. Обирати продукти з екологічно чистих джерел. В них міститься найменший відсоток будь-яких видів забруднень. Уникати надмірного споживання продуктів із великою кількістю добавок. І найголовніше – дотримуватися правил зберігання їжі. Завжди перевіряти дату виготовлення продуктів та строки їх придатності, уникати продуктів, в яких закінчився термін придатності. Також не менш важливо правильно обробляти їжу. Уникати перехресного забруднення, коли небезпечні фактори переносяться до харчових продуктів через забруднені поверхні. Завжди мити руки теплою водою з милом до та після готування їжі. І обов'язково мити руки перед її вживанням. Отже, підіб'ємо підсумки. Якість харчових продуктів безпосередньо впливає на здоров'я людини, а дотримання правил безпечного харчування допоможе знизити ризики, пов'язані з забрудненням їжі. Надаю джерела інформації, матеріали яких використовувала в своїй презентації. Дякую за увагу!
Презентація на тему «Їжа як екологічний фактор навколишнього середовища» виконувала Волковицька Марія, студентка першого курсу 10 групи Одеського обласного базового медичного фахового коледжу.
Мета – дослідити вплив природних компонентів їжі на навколишнє середовище, описати, що може впливати на екологію, зокрема через забруднення та порушення біорізноманіття, розглянути екологічні наслідки харчової промисловості та споживання їжі, оцінити вплив харчової промисловості на навколишнє середовище, зокрема через забруднення, витрати води та викиди парникових газів. Їжа відіграє важливу роль у стані навколишнього середовища. Вона є екологічним фактором, що впливає на природу через сільське господарство, виробництво, транспортування та утилізацію відходів. Раціональне харчування та відповідальне ставлення до споживання продуктів допомагають зменшити негативний вплив харчової промисловості на довкілля. У цій презентації я розгляну, як їжа впливає на довкілля. Вплив харчової промисловості на довкілля. По-перше, це забруднення ґрунту і води. Використання хімічних добрив, пестицидів та антибіотиків у тваринництві призводять до накопичення шкідливих речовин у навколишньому середовищі. Вони потрапляють у ґрунт і водні ресурси, знижуючи їхню якість та негативно впливаючи на біорізноманіття. По-друге, харчова промисловість є джерелом парникових газів, які сприяють зміні клімату. Виробництво м'ясної продукції, зокрема вирощування великої рогатої худоби, супроводжується значними викидами метану, що підсилює глобальне потепління. Ще один важливий аспект – використання водних ресурсів. Для виробництва харчових продуктів необхідні величезні обсяги води. Як зменшити екологічний вплив харчування? По-перше, потрібно віддавати перевагу місцевим і сезонним продуктам. Вони не потребують тривалого транспортування, що зменшує викиди парникових газів. По-друге, зменшити споживання м'яса. Тваринництво є одним із найбільш ресурсомісних секторів сільського господарства. Перехід на більш рослинний раціон допоможе знизити навантаження на довкілля. По-третє, мінімалізувати харчові відходи. Раціональне планування покупок і правильне зберігання продуктів допоможуть уникнути надмірного утворення відходів. Окрім цього, варто обирати екологічно чисті продукти, тобто органічну продукцію, вирощену без хімічних добрив і пестицидів. Їжа впливає на навколишнє середовище на всіх етапах – від виробництва до утилізації. Ми розуміємо, що не всі продукти однаково впливають на екосистеми. Деякі культури потребують багато води, спричиняють виснаження ґрунтів або ведуть до вирубки лісів. Методи вирощування та обробки мають значення. Інтенсивне сільське господарство спричиняє ерозію ґрунтів і забруднення водойом, тоді як екологічні методи допомагають зменшити ці наслідки. Транспортування та пакування відіграють важливу роль. Локальні та сезонні продукти мають менший вуглецевий слід порівняно з тим, що імпортується здалеку. Раціональне споживання зменшує негативний вплив на довкілля. Скорочення харчових відходів, повторне використання та переробка пакування сприяють збереженню природних ресурсів. Усвідомлене споживання та відповідальне ставлення до ресурсів відіграють важливу роль у збереженні довкілля. Вибір екологічно чистих продуктів і зменшення відходів допомагає знизити негативний вплив людської діяльності на природу, сприяючи сталому розвитку та гармонійному співіснуванню з навколишнім світом.
Презентація на тему «Шляхи надходження чужорідних речовин в харчові продукти» виконувала студентка Одеського обласного базового медичного фахового коледжу першого курсу 10 групи Бикова Марія.
Мета – дослідити основні шляхи потрапляння чужорідних речовин у харчові продукти, визначити їх вплив на організм людини та розглянути методи контролю та зменшення рівня забруднень. Вступ. Харчові продукти відіграють ключову роль у житті людини, забезпечуючи організм необхідними поживними речовинами. Проте якість харчування безпосередньо залежить від чистоти продуктів, які ми споживаємо. Сучасні умови виробництва, аграрні технології, промислове забруднення та інші фактори можуть спричиняти потрапляння чужорідних речовин у їжу. Як чужорідні речовини потрапляють у організм? Це може бути природне забруднення, агрохімічні забруднення, технологічні забруднення та екологічні фактори. Чужорідні хімічні речовини можуть потрапляти в їжу випадково у вигляді забруднювачів, наприклад, з навколишнього середовища або в процесі технологічної обробки під час контакту з обладнанням. Іноді їх вводять спеціально у вигляді харчових добавок, коли це пов'язано з технологічною необхідністю. Крім того, в харчовій сировині і готових продуктах харчування можуть міститися природні компоненти, що мають шкідливий вплив на здоров'я людини. Детальніше, незважаючи на те, що навколишнє середовище залишається головним джерелом забруднення сировини і харчових продуктів, в даний час з'являються нові і модифікуються традиційні технології отримання продуктів харчування, які часто пов'язані з застосуванням жорстоких видів впливу на сировину і напівпродукти, що у свою чергу не є завжди виправданим і призводить до виникнення токсичних речовин. Крім того, широко поширені різноманітні види неперевірених харчових добавок і нових пакувальних матеріалів. З'явилася велика кількість малих підприємств, технологічний процес і якість випущених продуктів, на яких погано контролюються або взагалі не контролюються. Не можна забувати і про антиаліментарні фактори харчування, що містяться у сировині на готових харчових продуктах і здатних чинити несприятливий вплив на організм людини. Екзогенні та ендогенні речовини. До екзогенних належать сполуки, які потрапили у харчові продукти із зовнішнього середовища, наприклад, у рослинну продукцію внаслідок застосування понаднормативних доз мінеральних добрив, пестицидів, у тваринницьку стимуляторів росту тварин, антибіотиків. До цієї ж групи належать екстракти тари, технологічного обладнання, рештки дезінфікуючих або мийних засобів, промислових відходів тощо. До другої групи відносять ендогенні речовини, що утворюються в сировині і продукції під час хімічних і фізичних факторів, а також внаслідок взаємодії складових частин та екзогенних речовин. Висновок. У організм людини з їжею та напоями надходять до 80% шкідливих речовин. До них належать сполуки, що утворилися в процесі технологічної та кулінарної обробки, харчові продукти, а також побічні забруднювачі. Щоб цього всього хоч якось застерегтися, потрібно вибирати безпечні продукти, ретельно мити та готувати продукти, використовувати безпечний посуд та зменшувати кількість переробних продуктів. Дякую за увагу.